Вчора біля 14:30 надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих осіб чоловічої статі зайшли в приміщення ювелірного магазину, який знаходиться в місті Козятин, де під погрозою предмета, схожого на ніж і електрошокера, примусили продавщицю віддати золоті вироби десь приблизно на близько 500 тисяч гривень. В подальшому вони її зв'язали скотчем, після чого втекли з місця скоєння злочину. Через декілька хвилин прибув наряд міліції, виїхали всі служби, де були проведені ряд необхідних заходів по встановленню осіб. Однак, на жаль, на даний час ці особи не встановлені і не затримані. Нами було вилучено запис з камер відеоспостереження, де всі ці події знайшли своє відображення. Прохання для всіх громадян, які знають, впізнають або мають якусь інформацію по даних особах, повідомляти на лінію 02 і на вказані телефони. Конфіденційність гарантується.